Срібний Едельвейс показав свою грацію. Завершились щорічні міжнародні змагання з бальних танців. У кожній категорії виконують, як і зазвичай, п'ять танців латиноамериканської та стільки ж танців стандартної програми. По рейтингові бали на цей турнір приїжджають не тільки українські танцюристи.
Учасників є, ну, доволі багато, десь біля п'ятисот чоловік. Хороший рівень, вдало виступають львівські пари. Є угорці, словаки, білоруси, молдавани, поляки. Ну і Україна, шість держав.
А беззаперечними лідерами стала ось ця пара. Львів'яни вже посідають чільну позицію у світовому рейтингу.
Фізично непогано, тому що добре тренувалися, готувалися. Порівняно з ними психологічно не можу сказати, що було тяжко, але конкуренція є.
Ні, ну звичайно, настрій тільки на перемогу, але конкуренція хороша, конкурс великий. Є, звичайно, якісь певні хвилювання, але надія тільки на перемогу.
Наступні бальні старти у нашому місті відбудуться вже у травні.